Ворог продовжує обстрілювати прикордонні населені пункти Куп'янського, Чугуївського та Богодухівського районів області, звітують у штабі оборони.
Минулої доби під вогнем окупантів були Вовчанськ, Куп'янськ, Дворічна, Стариця, Берестове та інші міста і села Харківщини. Більше десяти ударів з мінометів окупанти здійснили по селу Олександрівка та селу Тимофіївка Богодухівського району. Там пошкоджено щонайменше п'ять приватних житлових будинків. Об одинадцятій під ударом було місто Куп'янськ. Ввечері після двадцятої ворог бив по місту Вовчанськ. Обійшлося без постраждалих.
За даними рятувальників, протягом доби пожеж через обстріли не зафіксовано. В області триває розмінування.
Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено десять одиниць вибухонебезпечних предметів.
Щодо ситуації на фронті у Харківській області, то за інформацією Генерального штабу Збройних сил України, на Куп'янському напрямку противник продовжує спроби прорвати оборону наших військ. На Слобожанському обстановка залишається сталою. Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.